Дорогі глядачі, рада вітати вас на каналі Діви. Зміни йдуть до вас. Давайте дивитися, що ж буде мінятись. Коротесенько про головне лише на трьох картах відкриваємо підказки від вищих сил для вас. П'ятірка мечів, рицар мечів і шістка кубків. Ну, хочу вам сказати, що гостра фаза якогось питання, що ви там розглядаєте, стосунки, роботу, десь у вас є загострення, ви вже стомилися стільки думати, ви не хочете вже цих конфліктів, цих непорозумінь. І я хочу сказати, що вже будуть зміни, вам вдається все це залишити позаду. Ви просто маєте звернути увагу, хто що вам говорить, тому що, от дивіться, що показує цей аркан. Ворон, який сидить на плечі цього чоловіка, цей чоловік в роздумах. Ця карта показує, наскільки багато, можливо, смутку дає ця ворона. Або ж, навпаки, дає якусь розгубленість, і ви вже не знаєте, що робити. І у вас, як знаєте, йде роздвоєння. Сьогодні ви ніби готові боротися за щось, завтра ви вже взагалі нічого не хочете. Треба цей стан змінювати. І починайте з того, хто біля вас. Вам вдасться, ви все це подолаєте. Чому я кажу змінювати вам? Тому що є рицар мечів, а це якраз про те, що будете ви діяти, а не хтось. Бачите, ви наздоганяєте ситуацію, ще не все втрачено, ще все можна змінити. І насправді ви будете за це боротись, ви будете бігти позаду цих всіх моментів для того, щоб виправити, для того, щоб взяти в свої руки, для того, щоб змінити в житті щось на краще. Бо тому що ці зміни вам необхідні. Цей конфлікт, чи це дискусія, чи якісь інші питання, вони вже тягнуться не один день, і вони дійсно вам заважають. Настільки вже думаєте про це все, що не можете спокійно ні жити, ні дихати. Дуже подобається мені шістка кубків в кінці розкладу, тому що це позитивна карта дружби, таких, знаєте, вірних взагалі стосунків. Можливо, це ще тягнеться з дитинства. Ви були разом, ви пройшли дуже багато, ви подолали якісь етапи в житті, ви завжди підтримували один одного. І зараз ви вже в більш дорослому віці розумієте, що немає нікого дорожче цієї людини. І ці зміни, дорогі друзі, які у вас на порозі, ви знову будете проходити разом зі своїми близькими, вірними людьми. Ви маєте дуже добре подумати, хто такий вірний вам, хто ця людина, яка завжди вас підтримує, незважаючи ні на що. І пам'ятайте, що в цьому ваша сила, тому що цей друг, хто біля вас, не просто так. Це, знаєте, такий ангел-охоронець на землі. І тут дуже важливо зрозуміти, що завжди в таких якихось моментах, незрозумілих або важких для себе, біля вас є оце вірне плече. Подякуйте Творцю за те, що ви не одинокі. І хочу вам сказати, дорогі глядачі, що дуже важливо для вас от якраз знайти таку людину, хто ще в пошуках, ви неодмінно будете мати когось вірного в своєму житті, але зараз ви маєте дійсно закрити усі ці питання і рушати далі. Хтось, можливо, вже має підтримку, хтось ще буде її знаходити, але треба рушати далі, тому що зміни йдуть до вас, і ці зміни до кращого. Всього хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!